Значить, показую ще один раз новий вид оружия. Називається бичкостріл Н один. Ось написано все тут. Бичкостріл Н один. Це Н один означає Нураєр перший. По слову Нураєр. Значить що, зараз я вам покажу, як він бичками стріляє. Кстати, мені бичок треба буде знайти. Береться автомат, витягуються патрони і розряджається. Я зубами попробую сразу. Патрон зубами. Блядь. Фу, вистрілив, блядь. Хуйово, блядь, нічого. Трошки висипається, дайте мені беник. Беник, беник, бе, бе, бо це бичкостріл. А ну-ка. Нема нічого. О, бичкостріл — це спеціальний, блядь, останавливаючої дії. Він, коротше, останавливає, не вбива насмерть, а він бичком останавливає ворога. Якщо ворогу не доходить, що він ворог зовсім, то його трошки ворогом роблять. Значить так, заряджається він отаким образом. Заряджається він отак раз, без магазина. Раз. Тоді я поставлю отак. І зараз вон птиця летить. Ну, її не видно від ціля. Зараз я буду. Опа! О! Остановило бичком. Вистріл був серйозний, це настоящий. Гільза виліта, все як положено. Так що тут усе, все серйозно. Зараз я другий патрон візьму. Бо перший в мене чуть зуби не поламав, то що він оказався бронебойний. Зараз я його руками. О, ладно. Ще бичок був. Зараз ми будемо трошки менше зробимо пропорція вистріла. Це все для научного чи для як його називається? Підкажіть мені. Ні. Це у нас як воно? Учебне пособие, о! Все серйозно. Бичкостріл Н один од Нураєра. Бе, де мій стакан? Дайте я хоч я його. Ну, за Нураєра!
Хоть рукавом витрись.
Ладно. Бля, Нураєра! Все, ладно.